А ось, мабуть, місцевий пляж. Підходимо до лісу. Дуже високі дерева і гарний краєвид. Попереду я побачила якийсь елеватор, але я не знаю, він занедбаний чи ні. І навколо ліс розкинувся. Коли я блукаю серед цих маленьких ялинок, мені здається, що я десь у Прип'яті. Місцевість дуже схожа на Прип'ятську. Ми йдемо до елеватора, подивимося, що там, занедбаний він чи ні, і